Шановні батьки, вітаю! В цьому відео ми будемо вчитися розпізнавати і опановувати власні емоції. Перш ніж ви перейдете до перегляду, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Дякую! Друзі, привіт! Це я, пані Юля. І сьогодні я запрошую вас в захоплюючу подорож. Подорож островами емоцій.
Емоції бувають різні, всі ми люди, це життя. Варто чути і приймати свої різні почуття. Я сумую, це нормально, зараз злюся, теж окей. Я боюся, ну буває. Я радію, егегей! Емоції бувають різні, всі ми люди, це життя. Варто чути і приймати свої різні почуття. Я хвилююсь, це нормально. Я дивуюсь, вау, окей. Мені соромно, буває. Чую щастя, егегей! Емоції бувають різні, всі ми люди, це життя. Варто чути і приймати свої різні почуття. Емоції бувають різні, всі ми люди, це життя. Варто чути і приймати свої різні почуття.
Емоції – це те, що ми відчуваємо кожного дня. Емоцій дуже-дуже багато, і вони можуть навідуватися по черзі або охоплювати нас одночасно. Наприклад, коли на вулиці дощ і я не можу вийти погуляти, я відчуваю себе як ось цей малюнок. Мені сумно, мені сумно, мені сумно, що я не можу провести час на вулиці з друзями. Можеш зробити сумне обличчя?
Мені сумно. А буває, я почуваюся, як цей малюнок. Наприклад, якщо я заблукаю в темному лісі, мені стає страшно. Мені дуже страшно, я налякана. Можеш зробити налякане обличчя? Мені страшно. Також, якщо у мене довго щось не виходить, я почуваюся, як цей малюнок. Я злюся. А-а-а! Мене стискаються кулаки, і я дуже-дуже злюся. Я почуваюся злою, як цей малюнок. Можеш зробити зле обличчя? Але коли я з вами, з моїми друзями, я почуваюся як цей малюнок. Мені весело, радісно, я почуваюся щасливою. Я щаслива. Я усміхаюся. Можеш усміхнутись? Ось так. <laughs> Чудово. Це індикатор емоцій. Зараз я почуваюся ось так, бо я з вами вчуся, граюся і веселюся. А як ти почуваєшся зараз? Може так? Або ось так? Або так? Чи ось так? А може так само, як і я? Ось так? Іноді ми можемо веселитися і радіти, іноді сумувати і плакати. Буває, ми налякані або навіть злі. Та все це нормально. Головне навчитися розпізнавати і опановувати свої емоції. А мандрівка островами емоцій нам якраз в цьому допоможе. То що, сідаємо в човен і вирушаємо в мандрівку островами емоцій? Так? Дуже цікаво, який острів буде першим? Друзі, а ось і перший острів. Тут так сонячно, багато діток, всі веселяться і граються, всі такі щасливі і радісні. Схоже, що це острів радості. Це острів радості.
Радість – це чудова емоція. Я відчуваю радість, коли співаю, танцюю, граюся або проводжу час з друзями, проводжу час з вами. Коли мені радісно, я широко усміхаюся. Я люблю усміхатися. А ти любиш усміхатися? Усміхнись, як я. Так, в тебе дуже гарна усмішка. Усміхайся частіше. Коли мені радісно, я дуже хочу плескати. А ти вмієш плескати? Плескати в долоні. Ось так. Плеск, плеск. Так! Можна плескати гучно, а можна тихо. Гучно. І тихо. І гучно. І тихо. Ще можна плескати швидко. І повільно. І швидко. І повільно. Плескаємо вгорі. І внизу. <laughs> Браво! Покажи пальчиком, де радісний хлопчик. Покажи пальчиком, де радісний хлопчик. Де радісний хлопчик? Так, цей хлопчик радісний. Він усміхається. Друзі, час вирушати на наступний острів, щоб познайомитися з іншою емоцією. Пливемо! Цікаво, що це за острів? Тут так хмарно, йде дощ, зовсім нема дітей. І мені стало якось так сумно. Схоже, що це острів суму. Це острів суму.
Мені часто сумно, коли мені нема з ким погратися. Або якщо я загублю свою улюблену іграшку. Бути сумним іноді це нормально. Коли я сумна, мені допомагають обійми з близькими. Мені допомагають обійми з мамою, з татом, з моїми друзями, бабусею, дідусем, будь-з ким, кого я люблю. Тож, якщо раптом тобі стане сумно, пам'ятай, що в цей момент допоможуть обійми. Швидко-швидко обійми когось, кого ти дуже любиш. Це може бути навіть іграшка. Або можна обійняти себе самостійно. Ось так. Стиснути міцно-міцно, обійняти себе і сказати: тікай, сум, тікай, сум, швидко-швидко, я не хочу більше сумувати, тікай, сум. <laughs> Мені вже значно краще. Рушаймо на наступний острів. Покажи пальчиком, де сумна дівчинка. Де сумна дівчинка? Яка дівчинка сумна? Так, ця дівчинка сумна. Її треба обійняти. Цій дівчинці потрібні обійми. Так, друзі, а що це за острів? Тут теж йде дощ, блискавка, грім, всі діти сваряться, кричать і б'ються, і я теж починаю відчувати дивні емоції. Мене все дратує. А! Стоп, стоп, стоп. Схоже, що це острів злості. І я одразу почала відчувати себе злою. Мене опанувала злість. А коли відчувається злість, треба зупинитись. Зупинитись і глибоко-глибоко вдихнути. Ось так. Роби зі мною. І видихнути. Я ще трошечки зла. Зробимо ще раз. Вдих. І видих.
Мені краще. Буває, я хочу побудувати високу вежу з конструктора, але в мене нічого не виходить. Я починаю дуже злитися, в мене стискаються кулаки, я хочу тупати ногами і кричати. В цей момент варто зупинитись і подихати. Глибоко-глибоко вдихнути і видихнути. Ще раз вдихнути і видихнути. Глибоке дихання дуже добре допомагає опанувати злість. Іноді злитися – це нормально. Головне – швидко зупинитись і подихати. Покажи пальчиком, де злий хлопчик. Де злий хлопчик? Який хлопчик тут злий? Так, цей хлопчик злий. Йому варто зупинитись і подихати. Я подихала, мені стало краще, і я вже зовсім не зла. Можна плисти на наступний острів. Ой, ой, як тут темно! Весь острів один суцільний темний ліс. Мені стає дуже страшно. Мені дуже страшно. Схоже, що це острів страху. Це острів страху. Буває так, що на майданчику я дуже хочу познайомитися з новим другом, але я боюся. Мені страшно підійти і познайомитись. Мені дуже страшно. В такі моменти я роблю обійми метелика. Я складаю руки ось так і починаю легенько себе стукати пальчиками. Заплющую очі, і мені стає спокійніше. Я починаю казати собі: я смілива, я все зможу. Я смілива, я все зможу.
І тоді страх тікає. Мені вже зовсім не страшно. Я йду знайомитися з новим другом, і ми весело граємося цілий день. Тож, якщо тобі якось стане страшно, роби обійми метелика, складай руки на грудях і починай легенько стукати себе по плечах, заплющуй очі і кажи «Я смілива» або «Я сміливий», «Я все зможу», «Я все зможу». Обійми метелика. Покажи пальчиком, якому хлопчику страшно. Покажи пальчиком, якому хлопчику страшно. Так, цьому хлопчику страшно. Цьому хлопчику страшно. Він має зробити обійми метелика. Це нормально іноді відчувати страх, але зараз я все ж таки хочу повернутися на острів радості. Пливімо разом. Ух, як тут чудово! Я дуже люблю відчувати радість. Але якщо до мене навідується злість, страх або сум, я вже знаю, що з ними робити. І ти вже знаєш.
Якщо весело, тоді в долоні плеск. Якщо весело, тоді в долоні плеск. Якщо весело сьогодні, щастя твоє видно зовні. Якщо весело, тоді в долоні плеск. Якщо злий ти, то тоді ногами топ. Якщо зла ти, то тоді ногами топ. Якщо злими ви сьогодні встали раночком голодні, якщо злі ви, то тоді ногами топ. Якщо сумно, то тоді зробімо так. Якщо сумно, то тоді зробімо так. Щоб підняти настрій собі, горювати всім нам годі. Якщо сумно, то тоді зробімо так. Якщо весело, тоді зробімо так. Якщо весело, тоді зробімо так. Якщо весело сьогодні, щастя твоє видно зовні. Якщо весело, тоді зробімо так.
Хм. Ех. Хм. Що сталося, пан Каштан? Я не знаю. Якийсь дивний стан. Нічого не хочеться робити. Все ніби втратило барви, ще й дощ за вікном, і дуже хочеться плакати. Здається, ти почуваєшся сумним. Так, точно, мені сумно, я сумний. Це нормально іноді почуватися сумним. Ми можемо відчувати різні емоції, і всі вони є нормальними. Але що робити, щоб не почуватися сумним? Хм, ну, є багато варіантів. Наприклад, можна попросити своїх друзів або батьків обійняти тебе. Хочеш, я тебе обійму? Так, будь ласка. М. То що, тобі краще? Так, трохи краще. А ще можна пострибати, поспівати або навіть потанцювати. О, точно! Заспіваймо пісню. А заспіваймо.
Буль, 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 бульбашки я дую. Пап-пап-пап, пап-пап-пап-пап-пап, я навколо чую. Один, два, три, чотири, бульбашок багато. П'ять, шість, сім і вісім. Дую я завзято, сонце світить, вітер грає, бульбашки летять, як маленькі зірочки в небі мерехтять. А-а-а, в небі мерехтять. Буль, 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 бульбашки я дую. Пап-пап-пап, пап-пап-пап-пап-пап, я навколо чую. Один, два, три, чотири, бульбашок багато. П'ять, шість, сім і вісім. Дую я завзято, сонце світить, вітер грає, бульбашки летять, як маленькі зірочки в небі мерехтять. А-а-а, в небі мерехтять. Буль, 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 бульбашки я дую. Пап-пап-пап, пап-пап-пап-пап-пап, я навколо чую. Буль, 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 бульбашки я дую. Пап-пап-пап, пап-пап-пап-пап-пап, я навколо чую. Сонце світить, вітер грає, бульбашки летять, як маленькі зірочки в небі мерехтять. Буль, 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 бульбашки я дую.
Яка гарна пісня! Тепер мені, м- мені, ну, як це сказати? Тобі весело? Так, точно, мені весело. І мені весело. Я відчуваю радість. Мені весело, мені радісно. Я відчуваю радість. Але я тут згадав, що нещодавно почувався інакше. В мене забрали іграшку, якою я грався. У мене стиснулися кулаки, насупилися брова, хотілося кричати, тупати ногами і махати руками. О, то ти відчував злість. Ти був злим. Ти був злим. Так, точно, я був дуже злий. Що робити в таких ситуаціях? Для початку треба сказати «я злий», «я зараз злюся», а потім глибоко-глибоко вдихнути і видихнути. І ще раз повільно і глибоко вдихнути і видихнути. Спробуй, пан Каштан. Так, вдихнути, видихнути, вдихнути, видихнути. Це справді працює. А ще мені стає краще, коли я малюю. Так-так, малювання теж дуже допомагає заспокоїтись, стати спокійним.
Коли я малюю, я стаю дуже спокійною. Моє обличчя розслабляється, з'являється усмішка, вирівнюється дихання, і мені дуже-дуже спокійно.
Я люблю бути спокійним. Ходімо помалюємо. Ходімо. О, о, що це? Якийсь дуже дивний звук, що примушує мене скрутитися клубочком і тремтіти. А! Все в порядку, пан Каштан. Це просто грім, бо на вулиці дощ, а ти відчуваєш страх. Тобі страшно? Так, мені дуже страшно, мені дуже страшно, що робити? Коли страшно, можна зробити те саме, що й коли тобі сумно. Пам'ятаєш? Е, так, е, коли сумно, треба обійнятися, е, потанцювати і поспівати. Саме так.
Емоції бувають різні, всі ми люди, це життя. Варто чути і приймати свої різні почуття. Я сумую, це нормально, зараз злюся, теж окей. Я боюся, ну буває. Я радію, егегей! Емоції бувають різні, всі ми люди, це життя. Варто чути і приймати свої різні почуття. Я хвилююсь, це нормально. Я дивуюсь, вау, окей. Мені соромно, буває. Чую щастя, егегей! Емоції бувають різні, всі ми люди, це життя. Варто чути і приймати свої різні почуття. Емоції бувають різні, всі ми люди, це життя. Варто чути і приймати свої різні почуття.
Скажи, цей хлопчик сумний чи злий? Цей хлопчик сумний чи злий? Так, цей хлопчик сумний. Він плаче, він сумний. Йому сумно. А ця дівчинка налякана чи зла? Вона налякана чи зла? Так, ця дівчинка зла. Вона злиться, вона дуже зла. А ця дівчинка налякана чи сумна? Вона налякана чи сумна? Так, вона налякана, їй страшно. Ця дівчинка налякана.
А цей хлопчик сумний чи веселий? Цей хлопчик сумний чи веселий? Так, цей хлопчик веселий, він радісний, він сміється, йому весело.
Друзі, дякую, що подорожували зі мною островами емоцій. Пам'ятайте, відчувати емоції – це нормально. Бути злим – нормально. Бути наляканим – нормально. Бути сумним – нормально. Бути веселим – теж нормально. Все це нормально. Та зараз час прощатися. Побачимось наступного разу. Бувайте!